У четвер, 13 липня, в Радехівську пожежну частину надійшло повідомлення про займання господарського приміщення. Що стало причиною виникнення пожежі та як швидко вдалося її ліквідувати, дізнавалася наша знімальна група.
За припущенням рятувальників, причиною виникнення пожежі могло стати необережне поводження із вогнем. Дим було видно із усіх куточків міста. Пожежа, що охопила одне із господарських приміщень, розповсюджувалася досить швидко.
13 липня о 21 годині 25 хвилин поступило на пункт зв'язку частини 21-ї державної пожежно-рятувальної частини міста Радехова повідомлення про пожежу в господарській будівлі, розташованої за адресою місто Радехів, вулиця Стоянівська, 19. На місце пожежі направлено черговий караул 21-ї ДПРЧ. По прибуттю під час розвідки було покликано на допомогу 51-й державно-пожежний рятувальний пост селища Лопатина та місцеву пожежну команду села Узлове. Пожежу ліквідовано о 23 годині 8 хвилин силами наших працівників. Знищено, як бачите, покриття на площі 90 метрів квадратних та перекриття на площі 60 метрів квадратних та пошкоджено саму господарську будівлю.
Що стало причиною пожежі?
Ймовірною причиною пожежі послужило необережне поводження з вогнем невстановленої особи, тобто паління, кинутий недопалок чи ще інше щось, чи сірник. Зберігалася невелика кількість сміття, яке, напевно, від того і почало горіння кордону.
Наскільки складною була пожежа, як довго її, власне, гасили?
Пожежа була досить складною, тому що в першу чергу навіть виїжджало три підрозділи, три автоцистерни. Складною була в тому ще й плані, що дуже висока була температура, неможливо було спочатку зразу ближче підійти до будівлі, щоб локалізувати хоча б пожежу. Вона дуже швидко почала поширюватися, охопила практично всю будівлю і тривала вона близько 4 годин. Звісно, пожежа приносить, люба пожежа, яка б вона не була, чи пожежа в природних екосистемах, вона приносить шкоду навколишньому середовищу, тому що зараз дуже високий ріст онкологічних захворювань, а дим, який би він не був, він досить сильно сприяє їхньому росту. Отож, і також вона є загрозлива для житлового сектору, який розташований поруч з цією будівлею. Якби не наші працівники швидко відреагували, полум'я могло би поширитися і далі, і далі на інші будівлі, і на житлові будівлі в тому числі, і яке б несло загрозу для життя і здоров'я наших громадян.
Сьогодні на місці пожежі проводяться відповідні роботи із недопущення подальшого займання.
Сьогодні проводяться роботи з розбору конструкції та теж проливанням їх, щоб запобігти подальшому виникненню пожежі на цьому самому об'єкті.